Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Товсті квадратні ракети дедалі ближче. Німецький парламент ухвалив резолюцію про надання Україні далекобійної зброї. Щоправда, у тексті документа напряму не вказано, що Зе Ес У потрібно посилити саме довгоочікуваними «Taurus» – німецькими крилатими ракетами. Пропозиція, яку підтримала більшість Бундестагу, має розмиті формулювання. Йдеться, що Україна має отримати зброю, яка зможе цілити тилові склади Б К, логістичні артерії та віддалені командні пункти росіян. Водночас німецькі законотворці не підтримали резолюцію опозиційних сил, в якій чітко закликали до передання «Taurus». Остаточну крапку має поставити канцлер Німеччини.
Ich würde von Bundeskanzler Scholz
У цій ситуації я хотів би дізнатися від канцлера Шольца, в чому зараз полягає велика проблема з поставкою ракет «Taurus». Ніхто не знає. Ніхто.
Niemand weiß es. Niemand weiß es.
Wir brauchen uns im internationalen Vergleich.
Немає причин соромитися, коли оцінюють нашу діяльність на міжнародному рівні. Це трагічно, що ми вже кілька місяців боремося за те, чи задовольнити прохання України надіслати ракети «Taurus» на додачу до інших систем озброєння, які ми вже поставили.
Nicht nur weiter mit allen Mitteln versuchen, die Ukraine von
Москва не просто продовжить стирати Україну з мапи усіма можливими засобами. Путін і російський режим і надалі намагатимуться розділити і дестабілізувати наше вільне суспільство за допомогою кібератак, цілеспрямованих дезінформаційних кампаній і пропаганди в соціальних мережах.
А поки Москва намагається дестабілізувати інформаційний простір черговим алкогольним делірієм Мєдвєдєва, екс-президентозамінник трохи відійшов від останніх ядерних погроз усьому світу і тепер знову мріє про наступ на Київ та Одесу.
Где остановиться? Не знаю. Будет ли это Киев? Да, наверное. Это должен быть и Киев. Если не сейчас, то через какое-то время. По двум причинам. Киев – русский город, и оттуда исходит угроза существованию Российской Федерации. Одесса, возвращайся домой. Мы заждались Одессу в Российской Федерации.
А самого екс-президентозамінника зачекалися у психлікарні. Заяву російського заступника голови Радбезу почули у Європейській комісії. Речник Петер Стано зауважив, що заяви росіян не потребують коментування, але Мєдвєдєву, вочевидь, варто більше опікуватися власними ментальними хворобами і завітати до лікарів.
Но это все печально.
Попри провал плану «Київ за два-три дні», Кремль і надалі грається у символізм. Перемоги потрібні піддати. Речник Таврійського угруповання військ Зе Ес У зауважив, що після захоплення Авдіївки ворог прагне нових успіхів і тепер орієнтується на двадцять третє і двадцять четверте лютого, день окупаційної армії та день повномасштабного вторгнення в Україну. Росіяни перегрупувалися біля Авдіївки і дістали нові сили для подальшого руху. Наші воїни теж мають підкріплення, відбивають атаки біля Степового, Ласточкиного, Сєвєрного, Первомайського та Невельського. Подальший наступ ворога на захід від Авдіївки бачать і українські оператори дронів сорок сьомої механізованої бригади.
На цьому, що взяли Авдіївку, це не закінчилось на цьому. Вони далі штурмують. Далі за Авдіївкою наступні села і, соответственно, що там ще у нас? Мирноград, як великі міста, і Покровськ. Тому, тому да, дуже багато людей, дуже багато обстрілів. Каби так як були, так і продовжуються. Да, трішки менше, але кабів достатньо. Так що так.
Наче потише стало, але все одно вони продовжують, як бачимо, Ласточкино намагаються взяти туди, в ту сторону. Йдуть. Потрохи, я думаю, зараз трошки перерив собі зроблять, накопичать більше сили і знову продовжать атакувати наші позиції. Вони зараз там в нори позалазять свої. Вообще в розвалочку лязуть.
Трошки підзаряжені, але один щось таке курточку набік, походу, трьохсотий. Що далі? Ну, я не знаю, що далі. Ну, я живу тут одним днем. Намагаюсь так. Я не знаю, що буде далі, тому спрацюємо і все. Це наша, це наша, якби, обов'язок наш працювати. Все. Ну, і саме першу чергу це ми чекаємо заміну. Хоч якийсь відсоток, щоб замінили, а не просто поповнення.
Не поповнення людьми, але помітне підсилення Зе Ес У. В останні дні січня у США підтвердили передання Україні найбільш новітньої розробки керованих крилатих бомб GLSDB. Їх запускають із землі з установок «Хаймарс». Бомба летить і маневрує на дистанцію сто п'ятдесят кілометрів. У середині лютого з'явилися і перші відео з ураженням ворожих складів. Імовірно, саме GLSDB. Але новий відеозапис від сто сорокового розвідбатальйону українських морпіхів тепер, напевно, засвідчив використання крилатих бомб. Далекобійний удар біля селища Чорнянка, що на лівобережній частині Херсонщини. Точковий приліт ста кілограмів вибухової частини і набагато більше вибухових вражень для російських операторів дронів «Зала».
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Вдруге за тиждень удар по великій групі росіян на полігоні. Під прицільним вогнем Зе Ес У опинилися одразу три підрозділи московитів біля села Подокалинівка, які збиралися наступати на лівобережжі Херсонщини, та замість штурму випалений полігон і понад півсотні загиблих росіян. Схожий удар по московитах стався днями на Донеччині. Про успішну роботу Зе Ес У Лідія Середюк розповість.
Мінус зо півсотні окупантів на Херсонщині. Українські артилеристи вдарили по скупченню ворожих сил на полігоні біля Подокалинівки, що на окупованому лівобережжі Херсонської області. Саме тоді, коли ті шикувались. Відео феєричної роботи наших військ оприлюднили у Силах оборони Півдня. Згодом удар по загарбниках підтвердила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Нам дуже важко працювати по ворожих скупченнях, тому що вони часто ховаються за місцевими, тому ми довго чекали, коли вони зберуться на полігон і будуть е, намагатися навчитися штурмувати той е, плацдарм, який вони вже фактично поховали в своїх заявах.
Наші воїни поцілили по трьох російських підрозділах – триста двадцять восьмому десантно-штурмовому полку, вісімсот десятій окремій бригаді морпіхів та вісімдесят першому самохідному артилерійському полку. На полігоні, який атакували Зе Ес У, вони мали готуватися до штурму села Кринки біля Дніпра. Там українські бійці утримують плацдарм. Натомість щонайменше шістдесят росіян стали назавжди хорошими.
Є інформація про те, що там були і представники керівництва командування угруповання Дніпр. Тому побачимо, розвідка працює, збирає дані.
З чого вдарили по московитах, у силах оборони Півдня інформацію не розкривають. Кажуть, використовують проти ворога усі наявні засоби. Головне, аби вони досягали цілей на далеких відстанях і були для ворога несподіванкою.
Відбувається робота так званого розвідно-ударного комплексу, який працює в онлайн в поточному часі. Це означає, що засоби розвідки різні, повітряні, наземні, агентурні і так далі, виявляють стан ворога, формують по цим доповідям керівництва цілі для враження і якомога швидше наносяться удари Вони можуть наноситися артилерією, ствольною, системами залпового огня, авіацією, ракетними комплексами чи ударними дронами чи баражуючими боєприпасами.
Окупанти у соцмережах жаліються, що такого удару зазнали вже вдруге за тиждень. Вдало влучили по окупантах і на Донеччині у селі Трудівське. Це сталося двадцятого лютого. І теж під час шикування російських військових загинули близько шістдесяти московитів.
Всю роту расхуяли. Походу четвертая. Так она и шестая там, ё в рот, там пи*** народу. Прикинь, где мы стояли, короче. Вон, въебало. В натуре, где мы стояли. Вон дымит где.
шестьдесят пять человек — это потери были только на утро. К вечеру цифра уже была другая. Факт в том, что просто, просто огромное количество парней погибло из-за того, что какой-то уебок решил устроить построение и еще в итоге на него не приехал.
Лідія Середюк, П'ятий канал.
вісімдесят чотири зіткнення відбулося на фронті протягом доби. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Найзапекліші бої тривають на Мар'їнському напрямку. Москолота три десятки разів намагалася прорвати оборону наших військ біля Новомихайлівки та Побєди на Донеччині. Збройні сили придушили чотирнадцять атак супротивника на Лиманському напрямку. Росіяни намагалися поліпшити тактичні позиції на Бахмутському напрямку, де сили оборони відбили вісім атак. На Авдіївському відтинку фронту окупанти штурмували сім разів. Всі атаки були відбиті. Також москолота намагалася просунутися неподалік Вербового та Роботиного Запорізької області. Успіху не мала. Водночас українська авіація вдарила по шістьох місцях зосередження ворожих військ та знищила три зенітні комплекси противника. Ракетні війська послабили повітряну оборону росіян. Ворог втратив два засоби П П О та станцію управління безпілотниками.